Від хаосу до чудес. Притчі, розділ вісімнадцятий, вірш сьомий. Язик нерозумного його погибель, і уста його пастка для душі його. Ми маємо те, що ми говоримо. Як віруючі, ми знаємо, що це є важливою біблійною істиною. Це можна побачити в Марка, розділ одинадцятий, вірш двадцять третій, в Матвія, розділ двадцять перший, вірш двадцять перший, Якова, розділ третій, вірш другий і в багатьох інших місцях Писання. Але часто ми про це забуваємо. Ми починаємо говорити так, як говорить цей світ, замість того, щоб говорити Слово Боже. І врешті-решт отримуємо те, що просили – хаос. Якщо таке трапляється з вами, пам'ятайте, усе, що ви сьогодні маєте у своєму житті, є результатом того, що ви говорили вчора. Щоб змінити те, що ви маєте, потрібно змінити те, що виходить із ваших уст. Щоб ваше життя пішло в іншому напрямку від смерті до життя, від хвороб до здоров'я, від невдач до успіху, потрібно слідкувати за тим, що ви говорите. Звісно, це легко сказати, але не так легко зробити. Проте ось ключ. Ви маєте сказати те, що хочете бачити в своєму житті. З чого почати? Перше. Зрозумійте, що це не лише фізична зміна. Це духовний закон, отже, тут задіяна духовна сила. У Якова, розділ третій, вірші сьомий та восьмий, сказано, що язик неможливо вгамувати тією ж силою, якою приборкують тварин. Для цього потрібна Божа мудрість, що походить згори. Божим словом є його мудрість. А також Бог сказав, що його слова є духом і життям. Це означає, що для приборкання язика потрібні саме Божі слова. Друге, покайтеся перед Богом. Якщо ви використовували свій язик у розпорядження когось, окрім Духа Святого, покайтеся. А потім віддайте свій язик Ісусу. Прийміть рішення говорити Його слова любові, віри, радості, миру і благодаті. Слова віри зупинять вогняні стріли пекла. І третє, звертайте увагу на те, що чуєте. Ісус сказав у Марка, розділ четвертий, вірш двадцять четвертий. Звертайте увагу на те, що чуєте. Слухайте самих себе. Задайте собі питання, чи хочу я, щоб здійснилося те, що я щойно сказав? Якщо відповідь «ні», тоді зупиніться і виправте свої слова. Замініть негативні слова хвалінням.
Якщо ви були недбалими у своїх словах, змініть свій курс уже сьогодні. Попросіть Бога покласти охорону на ваші уста. Нехай сила вашого язика працює на вас, а не проти вас. Перестаньте створювати хаос своїм язиком і почніть творити чудеса. У ваших устах є чудо. Уривок із Святого Письма. Послання Якова, розділ третій, вірші з першого по тринадцятий. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають учителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо, коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік здатний приборкати і усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечко в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується. Вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Хто мудрий і досвідчений між вами? Нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя.